Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Садові новини. Це у нас кавунчики маленькі. Я для вас зніму ще окремо в своїй дині покажу. Доспіють, не доспіють, не знаю, але відео сьогодні про томати. Це у нас томати чері. Вирощую в мішках. По три томата в кожному мішку. Дуже багато китиць. Томати солоденькі, смачні. Бачите, дуже багато ще і зелених росте, підростає. Вони дуже високо ростуть, до речі. В мішках я їх ніколи не прищіплюю, даю їм можливість, бачите, аж де, аж де цвіте. Даю можливість рости. Томати виходять дуже смачні. І ще в мене є, друзі, ось такі томати. Частково ми збираємо, не пам'ятаю, як називається сорт. Також вони дуже-дуже смачні, вже такі велетенькі. Тут у нас броколі. Там також ще в мішках, де не дає броколі. Гарно, бачите, як зав'язується. І звичайна капуста. Такі урожай можна вирощувати у мішках.